Слава Богу за те, що ми можемо бути разом, і мені приємно сьогодні роздумати з вами над Словом Господнім. Скоро Пасха, і через тиждень ми будемо згадувати, як Христос воскрес, роздумувати над значенням цього, але сьогодні ми згадуємо те, що передувало цим подіям. Останній тиждень Ісуса Христа розпочинається із урочистого входу Ісуса до Єрусалима. І ви знаєте, що від оцього дня і цей день, і наступний можна простежити, де Ісус був, що Він навчав, чому Він навчав. І якісь детальніші події євангелисти детально описали ці дні останнього тижня життя Ісуса Христа. І хочу, вже частину тексту ми читали, ще будемо читати. Я хочу звернути деякі моменти і поділитися деякими думками відносно цієї події і трішки, що це має, яке це має значення мені сьогодні, людині, яка живе ось в 2025 році. Адже ми можемо просто сприймати як історичні події, добре знаємо, що Ісус на ослику скромно в'їхав в Єрусалим, його вітали, а тоді через декілька, там, 5 днів розп'яли. Нам не тільки важливо знати самі якісь хронологічні події, нам важливо знати значення, чому, навіщо і яке це має значення для мене, для людини, яка живе ось зараз. Щоб це не було так, знаєте, то десь там далеко і до мене зараз немає ніякого значення. Адже Слово Боже має вплив і сьогодні, зараз на моє життя. І так ми бачимо, що величали: благословен цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небі й слава у вишніх. Це 38-й вірш, 19 розділ Євангелія від Луки. Це була стихійна така акція, це не було щось сплановане. Це не просто там, знаєте, учні Ісуса організували людей. Ні. Ісус йшов, але Він був дуже, дуже популярний. Чому? Бо тут написано, бо вони бачили багато чудес. Ну, якби ми почули, що в Україні хтось там, чи навіть в іншій країні робить чудеса, і в нас була можливість побачити, я би поїхав подивився, як це відбувається. Мабуть, інтерес такий. Але багато людей отримали реальну допомогу від Ісуса. Ми знаємо, сліпі прозрівали, хромі ходять, мертві воскрешались. І навіть оце воскресіння Лазаря напередодні цієї події, воно ще більше вибуху додало. І люди хотіли навіть побачити Ісуса.
І коли він в'їжджав в Єрусалим, це певний такий шлях був, і ось перед горою Єлеонською його зустрічав натовп, який просто величав. Ми повернемося зараз до нього, але серед цього величі і серед цих вигуків, серед такого прийому піднесеного Ісус засумував. Чому? Він пояснив. 41-й вірш, 19 розділ, 41 вірш Івана від Луки. Як тільки він наблизився і побачив місто, він заплакав за ним, говорячи: «О, якби і ти пізнало в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це схований від очей твоїх». І далі він сказав пророцтво, що прийдуть дні, коли оточать, зруйнують і не залишать каменя на камені. Тобто за те, що, давайте прочитаємо 44-й вірш. «І зрівняють із землею тебе і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені через те, пояснив чому, що ти не зрозуміло часу відвідування твого». Народ ізраїльський давно-давно чекав Месію, Визволителя. І він прийшов, Син Божий прийшов. Але прийшов до своїх, написано, і свої не прийняли його. Тобто люди величали зараз не як Сина Божого, не як Месію. А вони бачили в ньому земного царя, того, хто нам класно може допомагати. Нам подобається такий цар, чудеса робить. Може скількох хлібів натовп накормити. Тисячі людей. Може багато всього зробити. Нам підходить такий. Ми за. І ви знаєте, що Ісус бачив, Він знав те, що в людях, Він знав їхні очікування, Він знав їхні сподівання, що вони просто хочуть, щоб Він був тут царем у них замість оцих римлян, які нас полонили. І Ісус бачив майбутнє. І Він сказав, через те, що ви не розпізнали часу відвідування вашого, тобто, що вас Бог відвідав, Син Божий прийшов, Месія, яку ви довго чекали, а ви його не впізнали і не прийняли, і не повірили. Зруйнований буде Єрусалим. І через 70 років це сталося. Все було зруйновано, і люди вбиті в Єрусалимі повністю. І це було Боже покарання за те, що люди відкинули, не прийняли. І він каже, о, якби ти впізнало в цей день, що служить миру твоєму. Це хороше питання сьогодні в нашому контексті. Якби ми знали, що служить для нашого миру, що найбільше потрібно для нашого миру, ми би багато речей по-іншому дивились на них і сприймали б, бо без Бога ми всі пропадемо.
Бо без Бога ми всі загинемо назавжди, навіки. Нам потрібен Ісус. Нам потрібна віра в Господа Ісуса Христа, бо тільки вона принесе в серця наші, в життя наше мир і вічне життя, і спасіння, і прощення гріхів. Потрібно сказати про очікування, які мали люди. І очікування були, звичайно, земні, як я вже сказав. Але пізніше апостол Павло у посланні до Коринтян, він попереджує і каже, якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки в земному житті, то ми не просто нещасні, а найнещасніші люди. Ось Коринфянам, 1 Коринфянам 15:19, дякую, що оператор показав. І от ці слова для нас дуже важливі. Я поясню чому. Бо ми схожі на людей, які зустрічали Ісуса. Нам подобається Ісус, який зціляє. Нам подобається Ісус, який тільки чудеса робить тут, зараз. Мене не цікавить та далека вічність. Мені Він зараз потрібен. Пам'ятаєте, як я розказував, що діти можуть чекати тата додому, а можуть чекати снікерса, який тато принесе. От умовно нас цікавить снікерс, який у Бога є, а не сам Бог. Більше того, ми не помічаємо, що крім земного солодкого снікерса, який також шкідливий теж, що у нього є більш цінне щось, значно, незрівнянно цінніше. І багато людей надіються на Христа, оце слово «тільки» в цьому житті. Це проблема. Ми закликаємо, люди, надійтесь на Христа, вірте. В цьому наш вихід, це дуже потрібно. Але проблема в тому, що багатьом людям потрібен Ісус тільки для земного життя. Що я маю на увазі? В нього щось можна попросити, Він мені допоможе. Ой, Боже, дай врожай, Боже, дай дощу, ой, Боже, щоб це тільки не замерзло, оці квіточки, які розцвіли, щоб персики чи абрикоси були. Нас цікавить картошка і абрикоси. Ми вбачаємо загрозу в жуках і ще в чомусь. А Господь хоче, щоб ми більше бачили, що Він прийшов на землю не просто покращити побут земний. Він прийшов на землю не просто, щоб тебе не боліло і щоб в тебе було все дуже чудово в земному житті. Це непогано, це добре. І ми просимо і за земні речі. Но це тільки створює проблему. Коли мене тільки земне життя цікавить. Все. А апостол Павло каже, подивіться, якщо ви так дивитесь на життя, то ви найнещасніші від усіх людей.
Чому? Бо інші жили і не знали, а ви знали того, в кому вічна надія, тому, в кого вічне життя, того, хто прощає гріхи. Ви знали Його, а в ньому не побачили Спасителя, а в ньому побачили тільки того, в кого можна щось попросити. Снікерса. Дорогі друзі, ми дивимося на учнів. Багатьох, це не 12 учнів, там написано величезний натовп людей, величезний, шанувальники. Давайте скажемо, шанувальники Ісуса. Їх було багато, вони всі вшановували, величали Ісуса, і ми можемо так збоку дивитись, от люди лукаві, які через 5 днів будуть кричати розпни. Але ж ми часто схожі на них. Тільки стається щось не так, як очікував, вже Бог поганий. Вже Бог поганий. Добре, коли все добре. Добре, коли так, як мені, а погано, коли війна не закінчується, як нам хочеться. А надіятись потрібно продовжувати. Дорогі друзі, будемо бачити, або нам потрібно побачити в Ісусі Христі вічну надію. Нам потрібно побачити в Ісусі того, хто дає спасіння і вічне життя. Бо ніхто інший цього дати не може. Тому, якщо ми будемо бачити, ми будемо найщасливіші від усіх людей. Найщасливіші. Чому? Через те, що земне життя пролітає, не проходить, пролітає швидко. Кажуть, все пройде, крім життя, бо життя пролетить. Пролетить. І воно пролітає зараз. І дуже швидко. І всі наші сподівання, якщо тільки тут, воно так само все швидко пролетить і відкриється вічність. Тому майте надію на Ісуса в перспективі вічності. Це саме головне. І коли ми дивимося на цих людей, які бачили Ісуса, і які хотіли в ньому бачити тільки земне благословіння, це помилка. І ви знаєте, як тоді Господь Бог покарав людей за те, що вони не зрозуміли часу відвідування їхнього, ми читаємо, що буде великий Божий суд, де Бог збере всіх людей на землі, всіх збере. І буде судити за те, що вони не повірили. В кого? В Ісуса Христа, в Спасителя. Да, нам легше говорити про Бога, який любить, Бога, який прощає, про благодать, незаслужену милість. І вона є, да. Но нам потрібно сказати повну правду. Плата за гріх – смерть. І якщо ми не покаємося, що? Помремо. Що Бог любить всіх, прощає, але якщо хтось не прийме Господа, гнів Божий перебуває на такій людині. І це теж правда.
Нехай Господь допоможе, щоб ми, згадуючи про урочистий вхід Ісуса в Єрусалим, звернули увагу на ці слова: «О, якби ти пізнало цей день твій, і що служить твоєму миру». Без Ісуса наше життя не буде мати миру ні внутрішнього, ні зовнішнього навколо нас. Нам потрібен Ісус. Тому прославляйте Господа, який є цар царів, який є живий Бог над усіма богами, людськими, можливо. Нехай Господь займає те почесне, законне місце, найвище, найперше в нашому житті. І хай наше життя буде підпорядковане Йому. Він гідний цього. Щасливі люди, які зрозуміли і зробили це рішення і крок в своєму житті. Амінь.